Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Разом приймаємо, погоджуємось, говоримо, це для мене, амінь. Я це стверджую в своєму житті. Дивіться, про що я сьогодні хотів би поговорити. На таку тему: не хапай зірок з неба. Не хапай зірок з неба. Взагалі, Біблія нас вчить простим речам, вони дієві, вони від Бога. Да, ми читаємо, що є на все там случаї, є певні умови для успіху, є певний час, коли треба війти. Ну, є просто час, і Бог дає можливість. Ти входиш, і ти можеш вистрелити. Да, є сключення, я це розумію, я погоджуюсь, це від Бога, це з Біблії. Но в основному, в 90% всього, як відбувається певний підйом, певний успіх в житті людей, воно відбувається так. Людина вірна в малому, вона вірна в чужому, вона вірна в грошах, в неправедному. І ми бачимо, як Господь дає їй більше, щось масштабніше, Він дає їй своє, Він дає їй Боже довіряє, небесне. І ми бачимо, як цю людину Господь підіймає, і як Божі мрії, вони здійснюються в житті цієї людини. Хочу одну таку історію згадати. Історія про Руф. Руф. Російською Руф, а українською Рут або Руф. Що я бачу? Це другий розділ книги Руф. Ми бачимо тут Ноємінь, і написано, що вона мала родича з боку чоловіка її. І він був людиною вельми знатною. Вельми знатною. З роду Єлимелехова, а ім'я йому Вооз. І сказала Руф, моавітянка Ноєміні: піду я на поле і буду підбирати колосся за слідами того, у кого знайду благовоління. Вона сказала: піди, дочка моя. Дивіться, Руф, вона не хапає зірок з неба. Вона потім стане прабабушкою Давида, царя Давида.
Тому що вони народять потім Овіда разом з чоловіком своїм Воозом, а Овід народить Єсея, а у Єсея народиться Давид, цар і людина по серцю Божому. Дивіться, вона буде прабабушкою, і правнуком її буде Давид. Но в той час вона не хапала зірок з неба. Знаєте, що вона робила? Вона використовувала певні можливості, щоб служити і працювати. І коли Бог відкрив просто можливість піти на поле і збирати колосся за слідами того, у кого знайду благовоління, вона пішла і вона війшла в велике покликання, вона війшла в долю від Бога. Чому? Вона була вірна в малому і в чужому. Вона була працьовита, вона служила. І вона побачила, як через якийсь час цей Вооз, він стане її чоловіком, і вона успадкує все майно, і вона стане господиною. Багато сьогодні хлопців і дівчат, вони нікуди не можуть війти. Знаєте чому? Вони не підуть збирати колоски. Вони не будуть другим номером. Вони не підуть в групу порядка. Вони не підуть в служіння, яке допомагає там, допоміжне. І воно не дуже замітне. Вони не будуть проповідувати другим номером, служити другим номером. Вони не будуть збирати ці колоски. А чому і не будуть, тому, а коли і не будуть, то і не війдуть в ту долю, в ту судьбу, яку Господь приготував до них. Тому що вірна людина, яка працює і служить, і вона вірна в малому, в чужому, в неправедному, саме таку людину Господь, Він підіймає, і там, де є смирення, там є велика благодать. Чому вона переживає благодать? Вона була працьовита і вона була смирена. Вона взялася за саме таке діло, яке незамітне, і воно не має авторитету. І воно для деяких даже, я в церкві не буду це робити, бо якось мені соромно брати за це відповідальність. Їй не було соромно. Тому вона стала прабабусею Давіда. Господь тебе підніме, збирай свої колоски. І ти прийде час, ти побачиш, як Господь тебе високо підніме. Амінь.